Зніми, дивись, зніми он той знак. Автобусна зупинка. Чого зупиняють не по правилам?
Ну, от бачиш, а на які підстави вони мають пере... ці, перевіряти документи?
Давай навіть, давай навіть так.
Йдемо зараз підійдемо.
Давай ні, давай.
Але йдемо по переході.
Давай в них навіть є підстава.
Добрий вечір. А можна питання? Що ви тут робите?
Що ти влазиш?
А що, я не маю права ходити?
По дорозі то пішохідний перехід, що, розворот, туди, на ту сторону, бігом.
Дорозі не можна, пішохідний. Де пішохідний
Давай
А, а...
перехід, по пішохідному.
на тротуар бігом.
О, я тут собі стану. Добре? Тут я вам не мішаю?
От пішла назад. Юноша.
Пішохідному треба ходити, а не.
нуль двісті три.
Поїду на тротуар, що тормози. Що таке, спитаю?
Прошу, я не маю права знімати? Я не маю права.
На, на тротуар став третій раз пояснюю.
А чому ви мене пхаєте?
Я зараз ще шпіца дам в сраку, поняв чи ні?
Давайте, фотографуйте ще мене, звичайно.
Придурок. О.
Але є один нюанс.
Ти тебе, блядь, бачили дурачка, блядь.
Я вам не дозволяю мене, мене фотографувати.
То що ти не дозволяєш, то ніхто тебе не питає, поняв, ні?
Е, давайте так от, я зараз залишу вам техпаспорт і дві секунди скочу, привезу права.
ел ве нуль шість двадцять сім.
Так.
Окей.